Як користуватися план-схемою евакуації людей на випадок пожежі? План схеми евакуації людей на випадок пожежі розміщуються на видимих місцях на всіх входах у будівлю або в приміщення, поверх та всередині них на шляхах евакуації. Дивимось на умовні позначки. Необхідно визначити на схемі ваше місце знаходження. Перший знак «Ви знаходитесь тут» – це місце, на якому ви знаходитесь на схемі. Другий знак – місце знаходження телефонів для виклику пожежного підрозділу. Третій знак – місце знаходження ручного пожежного сповіщувача. Він служить для включення звукового оповіщення про пожежу у випадку, якщо автоматична система оповіщення про пожежу не спрацювала. Четвертий та п'ятий знак вказує напрямок шляху до евакуаційного виходу. Шостий знак – місце знаходження пожежного кран-комплекту, це шафа, в якій знаходиться пожежний кран, рукав та ствол. Також в шафі пожежного кран-комплекту можуть знаходитись вогнегасники, ці місця також позначаються сьомим знаком «вогнегасник». А також знаком «вогнегасник» позначаються інші місця, де вони розміщуються. Восьмий знак – місце знаходження електрощита, це шафа, вбудована в стіну, всередині якої знаходяться автовимикачі, також автовимикачі можуть знаходитись в окремому приміщенні електрощитової. Дев'ятий знак – місце знаходження аптечки. Десятий знак показує місце збору персоналу магазину після евакуації. І так, ми розібрали з вами умовні позначення. Тепер давайте разом проведемо евакуацію людини на план-схемі до виходу з будівлі. Саме тут в єдиному визначеному місці персонал повинен зібратися, вишикуватися відповідно своїх підрозділів, щоб кожен із працівників, переглядаючи по пам'яті, згадали своїх співробітників, хто був сьогодні на роботі, якщо когось немає, про це необхідно доповісти своєму керівнику. Керівник також переглядає та перераховує своїх підлеглих, після чого необхідно доповісти працівнику Державної служби з надзвичайних ситуацій про наявність чи відсутність своїх підлеглих.